Першим питанням порядку денного на засіданні колегії райдержадміністрації стояло виконання програми зайнятості населення. Звітні дані за дев'ять місяців поточного року показали непоганий результат виконання цієї програми в районі.
Станом на перше жовтня дві тисячі тринадцятого року на обліку в районному центрі зайнятості перебувало двісті сімдесят шість безробітних громадян, що на тридцять один відсоток менше, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Протягом дев'яти місяців дві тисячі тринадцятого року послугами центру зайнятості скористалось тисяча двісті двадцять дев'ять чоловік, що на сім і вісім десятих відсотка більше, ніж у дві тисячі дванадцятому році.
Суттєве збільшення працевлаштованих безробітних директор центру зайнятості Світлана Безпала пояснила змінами у законодавстві і створенням нового підприємства.
Це завдяки тому, що у нас запрацював м'ясокомбінат. сто робочих місць – це досить така суттєва цифра. Якщо більше буде вакансій надходити до центру зайнятості, тим більше ми зможемо працевлаштувати наших безробітних, і цей показник у нас буде не найгіршим в області.
На засіданні колеги відзначили непогану активність сільських рад та сільгосппідприємств району в залученні безробітних до громадських робіт. Всього у громадських роботах взяли участь двісті п'ятдесят шість чоловік. Розповіли і про зміни законодавства, які ввійшли в дію з початку року. Стосовно того, що відтепер кожен роботодавець при виникненні вільних вакансій обов'язково має повідомляти про це службу зайнятості. А ось для сумлінного роботодавця, який на новостворені робочі місця візьме людей соціально незахищених верств населення, передбачені заохочення у вигляді пільгового оподаткування.
Випускники всіх навчальних закладів, батьки, у яких є діти до шести років, ті, що служили в лавах армії, хто прийшов з місць виконання покарань, і особи, яким до пенсії залишилося менше десяти років. Якщо йде працевлаштування таких людей, то протягом року, за умови, що люди не будуть звільнятись, буде отримувати роботодавець компенсацію у розмірі єдиного соціального внеску цілий рік.
На жаль, такою можливістю в районі скористався лише м'ясокомбінат. Набагато більше безробітних, ніж у попередньому році, у дві тисячі тринадцятому отримали одноразову допомогу на відкриття власної справи, загалом двадцять чоловік. Третім питанням порядку денного засідання колегії розглядали стан виконавчої дисципліни в районі.
Рейтинг з цього питання по всій області наш район займає перше місце серед всіх районів області, але є проблеми і є питання, про які треба сьогодні говорити на нашому засіданні.
З недоліків постійні помилки в оформленні документів, яких пропускаються майже на всіх рівнях виконавчої влади. Таке ставлення до документообігу голова райради, який також був присутній на засіданні, відзначив як неприпустиме.
Делопроизводство это характеризует в первую очередь, насколько э, это служебные деловые бумаги отображают деятельность учреждения, деятельность вашего отдела или подразделения. Я всех призываю делопроизводству уделять самое серьезное внимание.
З позитивів всі звернення громадян не залишились поза увагою. Відповіді на них надані своєчасно і в повному обсязі. Таким чином, стан виконавчої дисципліни в районі визнано задовільним.